А якщо Василя прогнати, то тоді, може, і Наталя іншою стане, воно й справді, якби Василь на який час де дівся, то тоді б, може б, Наталя пішла <laughs> за мене. А тоді, щоб Василь знову вернувся, побачив, що немає Наталі, може б, за кого другого пішов. Може... <laughs> Та вона на мене й дивиться не хоче. Слово скажу, то вона й одвернеться.
Та то тобі так здається. Ну де таке було, щоб дівчина да й перша парубка зачепила? Що б то була за дівчина, що про неї люди б сказали?
А коли вже то воно було так, як ти кажеш?
А воно таке є, просто ти не примічаєш нічого.
А, нічого й примічати, коли воно і так видно.
Ай-яй-яй. Що видно?
<laughs> Що видно? Те, що Наталя другого кохає.
Кого?
Ще й питаєш кого, мов сама не знаєш.
Да не знаю, кажи кого.
<laughs> О, ти не знаєш, всі ми, бачу, однакові.
Та далебі не знаю, кажи вже.
Ще й далебі, а Василя не знаєш.
Якого такого Василя?
Вашого приймак, щоб йому.
А я бачу, в тебе і правда клепки не достає. Де Василь? А де Наталя? Наталя давнього значного роду, а Василь... Василь приймак безродній. А? Фу.
Ага, так то то воно так, та що ж, коли він їй у око запав.
А хто тобі таке каже, плюти тому у вічі?
Усі люди кажуть, це містечко знає, моя мати каже.
Твоя мати тобі назнарочно говорить, щоб одвернуть тебе од Наталі.
А Наталя не кохає Василя?
Не кохає.
А кого ж вона кохає?
Який хитрий, а? Хоч, щоб все йому розказала.
Марусе, Марусе, пораднице моя, порадь мене, як сестра рідна, ти ж з нею зросла, товаришуєш.
А.
Вона від тебе нічого не криє. Невже Наталя не кохає Василя?
Ну що ти все інші да інші? Ну, щоб самому підійти до Наталі і запитати.
Та мені страшно стає, коли вона на мене гляне. Що ж мені робити, що я не смілий такий? Що ж, коли я її так щиро кохаю, що не насмію сказати?
Не насмієш сказати. А що у тебе язик на прив'язі чи що? А ти зі мною говориш?
Тож з тобою ти, опа, <laughs> ти друга, річ доступна.
А я що таке?
А Наталя, Наталя, Бог його знає, як не бачу, думкою не вгавав би та все говорив, а побачу таке, мене візьми язика, не повернеш, мов він опух у тебе, або хто придержує його у роті. А, Го, го, Господи, Господи, що б я тому дав, хто б мене звів з Наталею? Розум. <laughs> Розум, та коли б розум був у мене добрий, а то він помутився, як і сам я мучуся. Господи, нащо ти дав мені матір? Хіба чоловік, дійшовши до літ, сам не знає, що йому робити, де йому своєї долі шукати? Нащо ж та воля дана чоловікові, коли її повинні отак гнітити? Марусе, Марусе, зведи мене з Наталею. А Василь цей, звідкіль узявся, хай туди йде!